Друзі, усім привіт! Я вибрався на рибалочку, на спінінг, на окуня цього разу і на кар`єр. Не у себе, як завжди, на річці, де я там постійно ловлю щось, а цього разу трошки проїхав на велосипеді, на... не так далеко, на кар`єр, в межах міста. І цього разу, напевно, як ви вже помітили, побачили якість картинки, все інше. Нарешті я вже з камерою нормальною, яка, я думаю, дозволить і гарно знімати відоси, і гарно записувати, ну і яскравість картинки, і якість її виросте, я думаю, значно. Ось так от. А так, в принципі, зі мною Bluebird. Ось, зараз будемо його розчехлять, снаряжать, і ось тут буду я ловити. Ось так от. Так, друзяки, спінінг зібрав. Поки поставив я Nimble і три грами Jig Rig. Ось. Е- у нас вітерець трохи є, і він, скоріш за все, нам буде заважати тут. Почнемо з трьох грамів. Ох, а далі буде видно, зменшуватись чи збільшуватись. Ну тут окунь в основному мелкий. Я не знаю, може це і один і вісім чи там один і шість. Німбл для нього може бути завеликий. Такий, знаєте, більш спортивний окунь попадається. Я давно тут не ловив. Напевно, останній раз я тут взагалі був зимою. Тут лід стояв. До речі, треба буде якось тут зимою спробувати на лід вийти на зимню рибалку окуня половити.
Так. Ну що ж, перший, перший закид клювань нуль, ударів нуль, нічого не відчуваю поки. Так по дну, по піску грузик волочу, на цьому все. Так, рибаки рядом, якщо ви чуєте, сигналізатори спрацьовують, сидять на карасиків тут. Можна сюди буде на карася, на карася якось приїхати, чо, чо б і ні. Цей кар`єр, я думаю, вам знайомий. Тут багато хто м ловить. Ну, хто в Житомирі живе, той знає. Та і блогери тут відомі також бувають, знімають контент. Фу, комарі вже починають літати і кусати. Але водичка тут крутезна, в плані того, що вона е, чиста. Потім познімаю, покажу. Так, друзі, міняю я німбл і груз також знімаю. Ну, три грами це забагато тут. Поки кину його сюди в коробочку. Е, <clears throat> Давайте, може, спробуємо, знаєте що? Спробуємо блешеньку. У мене є нова блешня. Ось така о, два грамчики. Прикольно, це флагманська, да, у нас, да? Ой-ой-ой. Флагманська. Не фокусується десь тут, да, у нас це два грам, двограмова. Так. Спробуємо її покидати. Бо поки що, знаєте, кидаю, кидаю цим е- німблом і взагалі просто галяк. Окунь повинен, в принципі, хапати. Ну, такі. Так, друзяки, поки взагалі нічого. Я вже зняв е, цю блісну, на неї також ноль. Вставив маленьку крикозяброчку таку флагмана. І вольфрам один і вісім. Джигріг. Спробуємо його. Бо щось взагалі. Ну, навіть тичочка я не відчуваю. Тому я трохи зменшився. Може зараз такого, знаєте, якусь хоч мілюзгу спровокуємо на клювання, там уже будемо бачити. Ну, повинен окунь клювати, чого він? Правда, я став трохи ямка, може він десь стоїть туди далі на На косі. Але я туди звідси не докину, вітер не дає. Та й груз треба ставити хоча б грама чотири. Так. Мальок, мальок плаває багато. В принципі, окуню є що їсти. Ну, зараз ще п'ять хвилин тут постою і буду десь трошки переміщатися. Що тут не, не виманем нічого. Так. Ну що, поки якісь клювання є, але дуже вони такі, знаєте, одиночні. Щось там повісає маленьке на крючку і на цьому все. Тому двигаємося трохи далі. О, ось цікаве місце. Таке от. Тут зараз спробуємо туди на сонечко закидувати. Може, він на сонці там стоїть. Бо ми стояли в такому, знаєте, більше тіні. Спробуємо зараз тут. Ой-ой-ой, нарешті. Нарешті ми щось з вами влупили. І щось непогане. Такий, знаєте, борзий окунь, скоріш за все. О, то це не окунь, це карась. Друзі, це карась. Ха! Це капець. Це карась у нас бомбанув. І чітко. У, такий гарний, блін. Карася не ожидав я тут побачить. Так його не візьму. О! Дивіться, друзі, який красень. <laughs> Вхопив. Ну кайфовий же карась. Та ви що? Оце, виходить, камеру розловили карасем. <laughs> Гарненький, ну. Кайф. Блін, хапанув такий крутий карась. Я взагалі в шоці. Давай, малий. Іди гуляти, зараз ми тебе відпустимо. А ну давай. О, о, о. Ну давай. Пішов воно в травичку туди. Хм. Не очікував я. Він від щастя не розуміє, куди йому плити. Там от стоїть. Я сьогодні рибку не беру, не хочу з нею возитися. Взагалі вийшов на окуня невеличкого, він мені не потрібен, тому я навіть того карася. Навіть якщо б він ще буде попадатися, то Хе, ну це прикол, звісно. Я ловив, знаєте, на спінінг карася, але так, ну, там попадався забагрений. А так, щоб іменно вхопив. Прикол. Для мене це перший раз. Так, друзі, щось небо почало затягувати. <clears throat> Вітер вроді стихає, але якісь тучки такі незрозумілі. Тут більш не хоче. Рибаки трохи підходили, теж кажуть, кльов не дуже хороший. <clears throat> Пару окунців там маленьких надьоргали. І все. У мене теж ще пару таких клювань, в принципі. Дьорг-дьорг. І більш не хоче за... зажовувати. Зараз трошки сюди пройдемо. О, тут трошки покидаємо, може щось буде цікаве. Велосипед поставлено. Єсть. Все, йдемо сюди. Ну, дивлюсь, на отводні, кстати, ходять, ловлять. Отводні і нано. Ну, все, чекаємо. Зараз тут трошки покидаємо. Може щось клюне. Так, ну що, ставлю ось такий малесенький-малесенький. Щось типу танти. Це від флагмана, не пам'ятаю, як воно називається. Зараз гляну. Може ще грузик треба буде трошки зменшити. Є, друзі. Кунець невеличкий. Геть зовсім. Трошки по... подьоргав і взагалі вже йде на мене. Ну-ну-ну. Опа. Є. Ось такий от. Геть, геть малесенький. Пускаємо. Танточка малесенька оця. І в принципі працює. І тут весь такий спортивний. Тут окунці великі то є, але їх тут дуже мало.
Пару штук сошло, а це вже говорю, четвертое, я посчитаю, сколько.
Ну да, не везе.
Видно, не маленькая, потому что так, так туп резко.
Як хочеш її зловити, то не буде брати.
Да, я только брав снасти, приходив целенаправленно, кидав на яму, тут, блядь, ни хрена.
Опа, є. Є на падінні. О, цей покрупніший буде. Цей крупніший, друзі. А може й такий самий, ні, чуть-чуточку крупніший. О! <laughs> Ось такий от. Гарнесенький. Біжи. Я, до речі, тут щучку, бачите, ні разу не ловив, скільки тут свій час рибачив. Не попадалось мені, а от у людини навпроти постійно зрізає флюрик. <clears throat> Опа, є. Є, друзі. Пішов трошки кльов. Сонечко знову показується. <clears throat> Більш-менш, бачите, знайшли приманочку, геть малесеньку, і пішов окунець. О, ось такий. Опа, опа, опа. Знову клювання. Хм, карась уже не хоче, окунці клюють. Ой. Ну, всі спортивні, як один. <clears throat> Всі такі світленькі, світлого кольору. Вода тут така рижувата. Опа. Цей даже приманку з крючка не, не стягнув.
Скажу так, в принципі, хотілося б і щось більшеньке. Навіть ту саму щучку якусь би зацепити. Було б непогано, аби вона не зрізала, не зрізала флюр. Але щось у мене сьогодні, бачите, то карась, то мілкий окунь. Ставиш трошки більшу приманку, взагалі чогось перестає мовчить. Ну, тобто окунь не реагує на неї. Хм, цікаво. Йдемо трошки далі зараз десь. Ну, знімає, знімає десь якісь клювання або зачепи зразу. Приманочка злітає. Взагалі так, знаєте, от спокійно постояти, побавитися, як то кажуть, по... подьоргати цього конця, доволі цікава справа. Він хоч і маленький, але такий приємний. Блюбердик передає удари, покльовочку, все дуже чітко. нуль другий шнур. Флюрик тонесенький. Сонлайн. Не пам'ятаю, який, ну дуже тоненький. Тут щось. О, там от стоїть. Тут, бачите, сюди кидаю пару раз і нічого. Або трохи далі туди треба. Ну я вже грузик зменшив, я не докину. Фух. Вроді, знаєте, такі хмарно якось стало. І не дуже жарко, а от пити хочеться. Треба попити водички. О, друга справа. Я не люблю так пити, краще крутити. Так, знов маленький узяв. Це вже, напевно, самий менший, який може бути. Такі пару-пару буквально тичочків. І все, я його просто тягну. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Так. Опа. Не темний тут, не такий, як на річці окунь. Світлий. Ну що, йдемо трошки сюди, бо я кидав, кидав того окуня там, надоїло ловити, ще десь пройдемося, попробуємо на одному місці, щоб не стояти. Звісно, схили. Неудобно з цим велосипедом. Треба його піднімати, опускати, нести. Фух.
Щоб не впасти ще. Так. Що? Спробуємо тут зараз. Велика ставлю і пробуємо тут. Так, друзі. <clears throat> Перейшов трошки далі і згадав, що мене колись один рибак подарував ось такі от цікаві насадочки. Це не силі-, це силікон, але це якийсь інший такий, знаєте, він як резина. Не знаю, що це, це якби під нічну рибалку, вона почти прозора. От з неї хочу попробувати, як покаже себе. Це перший раз, вона в мене вже пару років лежать. І я щось про них ніколи не згадував. Це відкрив там одну коробочку, з собою взяв. Опа, лежать вони. Це якби твістерочок такий, ну побачу. Під малька він. Типу полупрозорий. Правда, от я відійшов від того місця, то клювань зовсім немає. Тут трохи глибше. І я клювань поки не відчуваю зовсім. Зараз покидаю трошки цією приманкою, ще далі пройдуся. Бачимо, як воно буде. Так, друзі, ходжу, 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 брожу. Але щось поки взагалі нічого. Пішов в іншу сторону по кар'єру. І тут. Але ну, малька щось ганяє, а клювати клювань немає. Кидаю цей, цю резинову приманочку. Щось нічого на неї, може зараз буду міняти. Або може місця якісь тут не дуже. Я рибаків зустрічав, то мені казали, що там, де ми спочатку були, там, де карася взяли і окуньки брали, от там саме лучше, типу покльовує тут. Типа дальше треба закидувати, але я туди не, не докину. Друзяки, я знов повернувся на початкові місця, тому що просто туди от вздовж того кар'єру, от куди їздив, там просто нічого взагалі не клює. Кидав, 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 змінював приманки. Тут у нас хоч були Якийсь спортивний окуня. Пробуємо ще тут повиманювати. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як вам картинка з нової камери, звук, чи все подобається, чи може які вам пропозиції <laughs> є. Тому пишіть, питайте. Ось, не забувайте ставити лайки. Обов'язково підписуйтесь, друзі, на канал. Це дуже потрібно для розвитку каналу. Бачите, ось вже і нова камера, і відео стане кращим. Тому, друзі, обов'язково не забувайте прожимати лайкос і підписку. Така до вас просьба. Ну, а ми будемо далі пробувати ще виловити пару окунців. Не знаю, сонце якось то виходить, то от знов хмарки. Дивіться, там от голубе небо, тільки що взагалі не було хмар, там уже затягнуло. Ну таке якесь. По десять разів на вечір за день змінюється погода. Ну я дивився на сьогодні вроді на вечір дощі. Дощ передавали. Щось воно і почало хмаритись. Як, до речі, друзі, зараз у вас, от, кажучи вже, якби літо підходить до свого кінця. І далі у нас уже почнеться жор хижака. А от зараз, от в цей якось момент, як у вас зараз кльовом хижака? Чи клює окунь, щука, судак? Пишіть, друзі, цікаво послухати, чи є у вас якісь клювання, чи також таке, знаєте, трошки затища перед бурею, як то кажуть. Далі вже почнеться осінній жор і, я думаю, кльов з'явиться набагато кращий, ніж зараз. Пробуєш цього виманити окунця, а він не хоче. Опа, є, друзі. Виманили справа сюди. О, це наш пасажир. На хітомі. Як обично. Опа! Оце красень. <laughs> Тікай.
Так, приманочку, що він з'їв нам чи що? Щось я не бачу хвостика Хітомі. Так, одірвав, друзі. Треба змінювати. Зараз поміняємо. Навіть, знаєте, ось цього малого окунця ще попробуй вимани. Він то тукає і не хоче заглатувати, то він якось не засікається, так знаєте, бере обережно. А де ж крупний окунь? Ну, тобто цей попадається, зрозуміло, а де ж хоч трошки там сто грам, сто п'ятдесят. Нічого, ось бачите, протягнув. І нічого. Виматую, бо зараз буде обрив. Там от хмара насувається отуди. За деревами отам. Не дуже видно. Але там навіть щось погримує, мені здається. Тому треба буде, напевно, зараз чухати звідси. Ну, ось і все, друзяки, на сьогодні. Вечір. Отам от суне туча, і я ніяк не хочу попасти під дощ, тому буду збиратись. Ми знайшли якогось окуня, я думаю, да, цього малесенького, але ну, на Bluebird цікаво половити, він трошки дьоргає, дає е- відчути його і прикольно потягати. Клюнув карась, прикольний. Взагалі отак от, ну, е- не, не забагрили, а іменно ось він з'їв наш силікончик. І, в принципі, на цьому все. Тому буду збиратись та й виїжджати. Дякую, що дивились. До нових зустрічей. Лайки, підписки. Пока-пока.